Мої три улюблених романи або ж ромкоми із тропом від ворогів до коханців. Почнемо від менш улюбленого до найбільш улюбленого. І перший це «Зійде крига». Не дивіться, що він в мене у обгорці, мені його обміняли через дефект, але я її ще не розпакувала, хоча прочитала. Тут у нас такий легкий троп від ворогів до коханців. Вони через поломку у льоді вони змушені працювати разом на одному майданчику, між ними відбуваються якісь певні конфлікти, але все одно вони закохуються. В цілому мені тут сподобалась історія, вона справді чуттєва, ніжна та весела. Я обожнюю хокеїстів, тому за це, звичайно, бал цій книзі. І сцена вісімнадцять плюс досить гарячі та класно прописані. Наступна моя така любимиця, просто я так обожнюю того головного героя, і це Райан Шей і правильне рішення. Вони змушені жити в одній квартирі, у неї є проблеми, яка вона, як думаю, мусить вирішувати самостійно, і на початку це справді від ворогів до коханців, тому що вони надзвичайно різні люди і вони мега бісили один одного. Але мені подобається спостерігати, по-перше, як вони приймають те, що не подобається їм один одному, і мені також дуже сподобалося, як вони роблять життя один одного комфортнішим. Ну і, звичайно, Райан, це ідеальний чоловік. Просто, коли я прочитала фінал і зрозуміла все, що зрозуміла, я просто була у такому великому шоці, приємному шоці. Ну як? Я розумію, що це просто книжковий чоловік. Ну і останній, третій я залишила на десерт. Це мій улюблений ромком. Саме із нього в мене почалося знайомство із цією авторкою. І я вам скажу, воно було неймовірно вдале, настільки, що я тепер скуповую абсолютно усі її книги. І це «Гіпотеза кохання». Абсолютно ідеальний Адам та така ж прекрасна та чудова Олівія. Їхня історія просто вкрала моє серденько, між ними є певний троп також від ворогів до коханців. Тут у нас розгортається тема науки, та мені подобається, як саме пані Гейзелвуд показує, як е, ущемляють права жінок як справжніх науковиць. І тут, як думала Олівія, її також ущемляють, але вам потрібно це прочитати, якщо ви так само обожнюєте ромкоми, як і я. Вам треба все від Гейзелвуд, особливо гіпотезу кохання. Хто що з цього читав або, можливо, щось порадити мені, пишіть у коментарях.